Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Сьогодні в нас рубрика Полиця-барахолиця. Я хотіла вас познайомити зі своєю колекцією глеків. Якраз помістилось, я була дуже здивована, що на полицю, скільки я маю в колекції глеків, дванадцять. Тож, давайте роздивимось кожен. Перший глек з такого гарного молочного скла. Мені подобається, що в нього така контрастна така ручка чорного кольору. Дуже подобається, що витягнутий такий носик. Взагалі подобається форма. І я задаю собі такі, ну, часто таке питання, чому саме глеки я почала збирати. Я думаю, що, напевне, за того, як і вершківники, мені дуже подобається різноманітність форм. І хоч тут всі представлені глеки зі скла, але подивіться, будь ласка, які вони різні. Вони дуже різні, не схожі один на одного. Другий глек з такого двокольоро-, двокольоровий такий глек. Мені подобається такий перехід, градація з зеленого в синій. Він більш такий, все ж таки, має такий декоративний характер, тому що він не дуже такий стійко стоїть на столі. І він мені просто гарний і не, не схожий на інші глеки. Він з такого товстого скла. Я купила колись його на барахолці, як тільки почала колекціонувати, мені він подобається. Третій глек я купила нещодавно, ну як відносно нещодавно. І я думаю, що з усіх представлених він, скоріш всього, все ж таки не вінтажний, а сучасний глек. На ньому була наліпка, що він ручної роботи зроблений в Італії. І мені він здався таким цікавим. Цікавим. Мені подобається поєднання синього і зеленого кольорів. Бачите, які вони всі різні. Четвертий глек, до речі, їм користується наша донечка. Він дуже легкий.
І мені дуже подобається він. Теж і кольором, поєднання кольорів. Гарненький такий привіт з радянських часів, знаєте. Я думаю, що у багатьох в дитинстві були такі глеки. Та й таким, я пам'ятаю, коли показала в розпаковці, як я придбала цей глек, багато мені в коментарях писали глядачі, що у них були такі, такий глек був в дитинстві. Тож це глек під номером чотири. Мені подобається його нарізочка. Такий кобальт, гарне скло. Він трошечки для мене важкий, я вже його використовую просто для, для декору. Мені подобається його яскравість. Так, та цей глек під номером п'ять. Цей глек нещодавно придбала. Минулу розпаковку вам показувала. Це, до речі, він єдиний кришталевий, дзвінкий. Мені дуже подобається ця ручечка, дракончик. І взагалі тут нарізочки просто причудові. Як вони, бачите, разом виглядають. Синій і білий. Дуже гарно. Цей глек під номером шість. Кришталевий красунчик. Цей глек з кобальту у нас під номером вісім. Чи сім, вибачте. Бо я як нарахую за день, то вже після роботи вже не рахую. <laughs> Тут теж мені дуже подобається ручечка, вона така рельєфна. Подобається, нарізочки дуже гарні, мені дуже подобається. Мені щось здається, що вони схожі, тому і тут так гарно виглядають на полиці. Щось мені здається, що це походження все ж таки Німеччина. Якось от в них відрізняється скло, відрізняються ці нарізочки, не знаю. Хоча я бачила і Польща, і Чехословаччина, ну не будемо гадати. Я просто кажу, що вони от разом в парі дуже гарно виглядають.
Це цей глек під номером сім, кобальт. До речі, друзі, знову перед відео переглядала в інтернеті. <clears throat> Так все, в чому ж все ж таки відмінність, да? Глека від е, графину? Ну, дуже різні, як то кажуть, погляди на це. Ну, багатьох, ну, багато хто пише з експертів, що саме тим, що все ж таки у сучасного, якщо брати сучасне визначення гре, глека, то в нього більш така ширша основа і ширша шийка, не така витягнута, як у графіна. Тому я думаю, що ці в нас глеки дуже схожі. Ну, я би сказала, під визначення графін-глек. Таке можна ще, як то кажуть, поспорити, посперечатись. Ну, у графіна вужче тут іде основа, шийка вужча. Ну і знову таки, графін може бути із кришечкою, тому що він може для алкогольних бути напоїв, і без, тому що він може бути для води. Тому я називаю їх глеками, але я думаю, що цей красунчик підпадає під визначення графін, тому що в нього тут є така притертість, бачите, я просто придбала його без кришечки, на жаль, не було. Оцей же, до речі, глек, мені здається, що його походження десь радянські часи. Якось відрізняється нарізочка, ви знаєте, Європа і от радянські часи. Ну, це те, що я так спостерігала, знаєте, і мені так кинулось в очі. Але будемо і надалі досліджувати. Цей у нас буде глек під номером вісім. Дивіться, як гарно виглядають вони з глеком під номером дев'ять. До речі, в нас це єдиний глек з кришечкою. Рідна кришечка. Він мені дуже подобається, подобається поєднання цих кольорів. Дуже гарно. Оце такі, мені здається, саме такі сучасні, знаєте, представники глеків, скляних глеків. Бачите, вони відрізняються від цих, бо ці все ж таки ж таки вузька шийка і дуже витягнутий носик. До речі, я вам хочу сказати, що під номером десять ми глеком користуємось. Такий скляний звичайний глек, звичайної форми, але мені подобається, що він такий, знаєте, нарізочки дуже подобаються. Подобається, як він стійко стоїть на столі, не хитається.
Ой, дуже, друзі, мені подобається. Ну, мені і під одинадцятий номер, і дванадцятий подобається. В одинадцятий номер дуже е, гарний колір такий, саме карамельний. Я не знаю, чи камера добре передасть цей колір, але він дуже такий гарний. І взагалі гарне скло, чисте. Колись придбала його на барахолці «Юність» за недорого. Але форма, бачите, в нього теж цікава. Вона така рельєфна. Цікава форма. Ну, а цей красунчик, він дуже важкий. Я навіть сьогодні, коли ставила його на полицю, так думаю, якщо в нас на кінець появиться такий букет квітів, коли я <laughs> завжди отримую такий букет квітів, думаю, ну куди ж його поставити, яка ваза витримає. Ну, це я вам хочу, глек, сказати, що він точно витримає. Мені здається, що він такий вінтажний, друзі. І хоч в нього немає клейма, він не схожий, до речі, на уршульське скло. Ну, я по кольору скла. Він такий більш, ну, такий дуже гарний. Мені таке скло дуже подобається. Якого, а яке в нього дно дуже товсте. І ручка мені дуже подобається. І носик. Ну, взагалі, друзі, скажу вам чесно, це ж мої глеки, я їх купувала собі в колекцію, вони мені всі подобаються. Тож, цей десять, одинадцятий, дванадцятий номер. А від вас чекаю, який сподобався саме вам, тому що ви знаєте, яка я в цьому плані. Ну, я ж для цього і створила канал, тому що мені так цікаво, що кому подобається. Я люблю обговорювати вироби зі скла, порцеляни. Я думаю, що цей канал саме для таких людей, як я, які обожнюють скло. Я обожнюю скло. При тому я дуже люблю кришталь. Я це вже зрозуміла, що я впевнена, що в нього буде скоро, як то кажуть, нове <laughs> дихання, в нього буде відродження, тому що це дуже гарний матеріал, і він дуже дзвінкий. І я думаю, що витривалість у нього набагато краще, він зберігається, ніж скло, тому що якщо подивитись на скло, все ж таки подряпини, він все ж таки більш е, такий вразливий до механічних пошкоджень. Кришталь більш такий витривалий, до, все ж таки він, я, він дуже гарно зберігається. Я от купила його на барахолці Почайні, на нього дивилася, думаю, ну жодної царапини, жодної подряпини. Тож, друзі, отака У мене колекція красунчиків. Чи згодні ви зі мною, що вони красунчики? Чекаю від вас зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі, який красунчик вам сподобався, чи взагалі подобаються вам глеки. Я обожнюю глеки. Я збираю і глеки з порцеляни, не тільки зі скла. Я і надалі буду розширювати свою колекцію. Тож підписуйтесь на канал, я думаю, буде цікаво. Будемо з вами зберігати для наших нащадків вінтажні, гарні, прекрасні речі, бо в майбутньому вони будуть вже антикваріатом. І, на жаль, на жаль, такі гарні речі вже не виробляють. І дивишся на них і за, з таким захопленням. Тож, друзі, дякую вам всім за перегляд, що були зі мною. Хочу всім подякувати і своїм підписникам, і заглядач, і глядачам, хто просто заходить на канал. Я всіх дуже вітаю на своєму каналі і запрошую вас приєднатися до групи в Телеграм. Наша спільнота «Мисливці за скарбами з великими серцями» створена, щоб допомагати людям, хто потребує в безоплатному посуду. Де більшості, знаєте, якось от ми, я от якщо взяти себе, то я більше все ж таки відправила посуду переселенцям. І от вчора відправила чергову посилочку. Мені дуже важко говорити, може розкажу вам в наступному відео. Так, дуже сумно, це дуже сумно, тому я буду і надалі продовжувати допомагати переселенцям. До речі, сьогодні, як вам і обіцяла, буду намагатися в кінці відео, якщо в мене буде щось на подарунок, буду показувати вам, своїм любим підписникам, щоб ви знали, що ми даруємо. Мені дуже подобається ця чашечка, і хоч вона, може, для колекціонера не має такої, знаєте, колекційної вартості, але якщо, знаєте, з людьми, з якими я спілкуюсь, хто втратив домівку, втратив ем, ту порцеляну, яку він е, колекціонував, знаєте, то може йому така чашечка принесе радість. Я купила її без блюдця, тому що це дуже гарний ручний розпис. І дивіться, як наші майстри виходили з положення, вже не було позолоти, але подивіться, які квіти, от яке поєднання кольорів.
Я хочу, я дуже хочу цю чашечку подарувати людині, яка лишила свої домівки, і щоб українці знали, переселенці знали, що нам не байдуже. Тож приєднуйтесь і отримуйте подарунки від нашої спільноти. Дякую, друзі, всім, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вам вдячна за вподобайки. Ну, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. Я всіх дуже ціную і всім дуже вдячна за підтримку. І до зустрічі в наступному випуску. Всім миру і добра!